Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу п'ять е, моїх улюблених мобільних ігор. Поїхали! На п'ятому місці у нас е, е, Ride Ahead. Е, е, м, е, в цій грі треба, коротше, їздити і ламати е, ворогам шиї. Отак, да, на машині. М, І музика тут дуже класна в цьому Ride Ahead. Е, що мені тут подобається, це ду- великий асортимент е, машин. Е, а ще гру, гра дуже весела, але вона, на жаль, з е, інтернетом. Так що під час повітряної тривоги в школі в цьому не пограєш. М, Так. Е, це тому цьому грі я займ- ну, ставлю п'яте місце. Гра прикольна, але е, жалко, що вона без. Е, е, ну, вона онлайн. На четвертому місці це е, коротше, симулятор машини. Е, і тут треба. Тут багато різних карт, багато різних машин, їх можна модернізу... модернізовувати. Е, ну, в цілому гра класна. Наскільки я помиляюсь, вона без інтернету, так що у підвалі з друзями під, під час повітряної тривоги в, в школі буде е, не сумно. Погуляти можна. Е, Тільки вона займає шістсот з чимось мегабайт, е, так що вона для слабких телефонів вона не підходить. Але м, для тих, в кого потягне, це дуже класна гра. Тому я ставлю четверте місце, тому що вона дуже багато важить. А так гра дуже цікава, можна машини фарбувати і так далі. Гра прикольна. Третє місце. Це е, м, Bloons T D Battles два. Е, я, це, е, гра дуже прикольна. Е, це стратегія. Е, там, де треба, м, типу, таких мавп виставляти в дорозі, щоб вони е, нищили різних таких кульок. Е, от, е, Гра також прикольна, але я не дуже не сильно вмію грати в неї. От, е, вона підходить як і для комп'ютерів, так і для телефонів. Е, хоч вона онлайн, але тут є різні ліги, тут можна битися, вступати в різні клани і таке інше. Гра прикольна. Тре- Друге місце. Е, це м, е, і- ігри на чотирьох, вона так і називається. Це е, просто так, щоб е, грати е, з друзями. Вона офлайн. Е, от, так що з друзями також вона офлайн і можна сидіти грати в підвалі в школі. Е, ск- скучно не буде. Так що гра також прикольна. І на першому місці це в нас Теотаун. Гра прикольна, тут можна будувати, е, створювати різні такі е, заворушки, там війни. Е, але гра, на жаль, з інтернетом. Але в цій грі всередину вбудовано дуже багато модів. І ви їх можете е, скачувати. Е, т- так що всім дякую за перегляд і всім пока!